Усіх вітаю! Сьогодні відосик буде про другий Сталкер. І так, я знаю, що всі вже підзадовбали вас своїми відосиками і хайпом по Сталкеру. Але в мене на каналі це буде перший відос, тому маю право підзадовбати трошки і я. А тому поговоримо про те, на що нам взагалі розраховувати в цій грі на основі усієї відомої інформації, включаючи останнє інтерв'ю розробників під назвою «Глибока розробка». Ну що ж, погнали? Почнемо із того, чому 3 роки розробки. Ну, розробники самі в інтерв'ю сказали, що активна робота над грою йде приблизно вже 3 роки. Але чи достатній це час, щоб зробити гарну гру? Так, достатній, але як завжди є нюанс. І він полягає в тому, що усі ці 3 роки повинна йти стабільна робота над грою. А ви самі чудово розумієте, що у нас після початку повномасштабного вторгнення стабільними були тільки повітряні тривоги і відключення світла. І то не в усіх. Що вже казати про розробку гри, коли треба перевозити студію, програмістів, обладнання в іншу країну. Тому, якщо коротко, в якийсь момент розробка Сталкеру, скоріш за все, трошки так знаходилась у виробничому пеклі. І я вже не кажу про те, що розробникам доводиться працювати з новим рушієм для них та з новими технологіями. Веду це все я до того, що нещодавно реліз гри перенесли на листопад, і це вже шосте перенесення, і скоріш за все останнє, бо Microsoft через насичений листопад релізами довелося перенести навіть гру Avowed на початок 25-го року. Фактично Stalker витіснив її та зайняв її місце. Я думаю, майкам не дуже сподобається, якщо буде оголошено про нове перенесення. Хоча я особисто топлю за те, що розробники повинні бути красунчиками і самі вирішувати, коли їх гра готова і скільки їм на це потрібно часу. Тому відверто скажу, десь там далеко у себе в душі був радий шостому перенесенню, бо краще якісний готовий продукт, чим гра, де доведеться Сидоровича в погрібі виколупувати із текстур. Якось так. Тому можу побажати лише успіху розробникам і гострого зору тестувальникам, щоб максимально вилизали гру, хоча б до стану, де можна відрізнити аномалії від багів. І сподіваюсь, що гра вийде у своєму найкращому вигляді, хоч і розроблялась активно 3 рочки. Йдемо далі. Що взагалі відомо про гру? Почнемо із світу та мапи. Вони величезні, майже без якихось видимих кордонів. Мапа буде включати в себе 20 регіонів зі своїми кліматичними, погодними, рельєфними, архітектурними особливостями.
Навіть вороги будуть відрізнятись від регіону до регіону. Дуже багато локацій перенесли із оригінальної гри, розширили їх та відкрили доступ до раніше непрохідних елементів цих локацій. Флори і фауни в гру також напихали нормально. Коротше, чисто візуально та на все, що падає ваш зір, дуже сильно радує око. Що ще можна сказати про світ сталкеру? Розробники роблять на ньому дуже сильний акцент. Він живий, наповнений купою анімацій і звуків, погодних явищ, викидів радіації та аномалій. Зі слів самих же розробників, вони порівнюють його з глибиною. Чим глибше ти пірнаєш в нього, тим сильніше він тебе затягує, тим сильніше ризик вже не повернутися. Усього гра буде нараховувати 35 видів озброєння, але будь-яку зброю можна буде прокачати за допомогою модифікацій, тому варіантів робити пів-пів стає ще в декілька разів більше. Від себе додам, що в геймплейних трейлерах мені дуже сильно подобається анімація зброї та поводження із нею. Вона виглядає прям мега круто, починаючи від перезарядки до самого відчуття віддачі. Коротше, просто топчик. Із приємних новин ніякої рівневої прокачки героя не буде. Прокачати можна буде лише власний скіл та знання про гру. Але іще більш приємна новина – це те, що гра буде винагороджувати вас за її дослідження. Чим в більш небезпечніші та таємничі місця протиснете свою дупцю, тим краще лут та спорядження отримаєте. А чим краще у вас лут та спорядження, тим більше шансів вашого героя вижити. Мені дуже сильно, до речі, подобається те, що розробники зробили просто величезний акцент саме на виживанні героя. Тепер це не просто піксельний болванчик, тепер це жива людина, якій треба їсти, пити, спати, перев'язувати рани. І від цих всіх факторів буде залежати ефективність вашого героя. Грати роль буде навіть те, наскільки набитий лутом ваш ранець. Чим він легше, тим буде легше пересуватись вашому герою. І чим він важчий, тим буде важче бігти. Будуть моменти у грі, коли навіть доведеться повертатись за лутом, бо більше просто не влізло. Окремо хочеться відмітити сюжет. В ньому вже класично будуть певні поворотні моменти, при виборі яких ви отримаєте той чи інший кінець гри. Проходження чисто сюжету займе приблизно 20-40 годин часу. Якщо плюсанути сюди додатковий контент, проходження вже займе більше 100 годин, що доволі таки солідно для шутера виживача-РПГ. Також у грі буде трохи більше 3 годин відрежисованих сюжетних кат-сцен. Ну і звичайно ж в українському дубляжі. І це дуже потужно. Видно, що і над сюжетиком розробники пітніли як не в себе. З трейлеру мені ще сподобався один момент. Як не дивно, це звичайні аудіосигнали, знайдені гравцем, коли просто, наприклад, починається монолог монолитовця, який втратив зв'язок із монолитом і не знає, що йому робити, а тому і молиться та прохає його, щоб отримати хоч якийсь знак. І це сюжетно і атмосферно дуже класно підкреслює світ зони та атмосферу самої гри. Що мене найбільш за все зацікавило, це те, що NPC у грі реалізовані на базі штучного інтелекту A-Life 2.0, тобто вони живуть своїм життям, навіть коли гравця немає поруч. Плюс розробники трохи розповіли про їх поведінку на прикладі котика Баюна, але в мене є кращий приклад. Коротше, коли гравця немає поруч, вони просто мирно існують, зайняті своїми справами. Коли ти вторгаєшся в їх зону, вони звичайно ж починають атаку. Ну якщо звалити із-під атаки, зайняти більш вигіднішу позицію, то штучний інтелект буде прораховувати усі ці моменти та спробує втікти або обійти вас. Коротше, на словах виглядає все дуже пристойно, а як буде працювати, дізнаємось вже на релізі. Ще треба додати, що усі вороги будуть мати свої сильні та слабкі місця, досліджуйте їх, щоб легше перемагати. Аномалії та викиди радіації впливають не лише на героя, а тупо на усіх, тому в якісь моменти можуть стати вам навіть союзниками, якщо почати в них заманювати мутантів, наприклад. Плюс додали види корисних аномалій, таких як подушка, на яку можна стрибнути з великої висоти і не отримати ушкоджень. Ще із цікавенького момент із інтерв'ю – це те, що NPC не тільки живуть своїм життям, а, наприклад, з часом у представників організації Долга чи Свободи можуть мінятись навіть свої ідеологічні бачення світу, зони. Не знаю, до чого це було сказано, але заінтригували пипець як. Виходить, що дадуть можливість кардинально змінити ідеологію угрупувань, зони або взагалі замирити їх між собою. Було б дуже круто. Що можна ще сказати? Да, мабуть, лише те, що нові подробиці та відгуки преси, а може іще більше геймплею, з'явиться з 21 по 25 серпня, бо можливість пограти в Stalker на Gamescom ще ніхто не відмінив. Від себе додам, що я дуже очікую на цю гру. Мені дуже сильно подобається, що розробники намагаються зробити не просто шутер з сюжетиком, а повноцінний виживач, де на першому плані світ гри, сюжет та атмосфера.
А далі вже все інше, що його доповнює та наповнює. А ще мені дуже сильно подобається маркетинг розробників. Вони не соромляться казати, що це перша бітна гра саме від українських розробників, і будують на цьому весь маркетинг гри, а не як наші внеполітичні сусіди, маркетинг ігор яких побудований на «ми маленькі люди» і вне політики, зато як тільки наступає 9 травня, так в усі свої ігри пихають івенти та паради з посилом «повторім як діди», бо чудово розуміють, хто вони і на якій аудиторії гроші роблять. Фу, щось мене трошки занесло. На кінець хотілося би сказати, що не завищуйте очікування і тоді повірте, ця гра вас здивує. Скоріше за все, вона буде не ідеальною, можуть бути проблеми з оптимізацією чи багами, тобто, вибачаюсь, з артефактами. Але це буде наша гра з українською озвучкою, українськими піснями на радіо і найголовніше про свободу, свободу вибору, свободу дій, того, що немає в росіян, чи вони просто не хочуть це мати. А тому слава Україні і слава усім полеглим сталкерам, які віддали своє життя за свободу і вільну Україну. А в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, не забудьте бахнути міцного сталкерського лайкосику та підписатись на канал. Дякую за перегляд.